Мехів нема. Це аномалія з бадіками, звісно. Марлоків нема, є пірати, андеди, кілбори, демони, бісти. Ой, не знаю, не знаю. Без мурлоків таке собі. Бісти взяти взагалі дерево по сейву. Ні, ну я думаю, що потрібно брати Брана. Anyways. Навіть враховуючи те, що нема мурлоків і лемів. Та халая без мехів я точно не хочу брати.
You have the blessings of the wilds.
Ну, один батлкрай є. Віддаю одразу банан, не хочу сильно програвати.
You have my support.
Два батлкраї. Нормально.
A fine performance.
Не знайшли інший батлкрай. Просто заберемо цей і левелапнемо. Нема сенсу тримати його.
Words, headless animal.
Да. Все одно, скоріш за все, 100 луз. Навіть не 100 луз, диви, 32 на нічю. Такий трейд нам підходить.
This is a time for
Один батлкрай і потрібен ще один, так? Ну, ролимо на ще один батлкрай. Є, причому два, і один з них прям дуже гарний для нас. Продаємо тебе, хочемо залишити пару. Ні, нехай буде двійку, четвірку зафейсимо.
from the smallest seed.
Спочатку ставимо котика, потім граємо тебе. Є фіреш, є вже прокачка бітлів. Слухай, слухай. Просто підсейвимо поки що.
I admire your success.
НТ3? Да, НТ3. Тоді зрозуміло.
You fought well.
Ой-ой-ой-ой-ой, Вірануса нам дали. Слухай. Це може бути щось типу.
You'll grow stronger in time.
Триплети нам тут не потрібні, ці котики не потрібні.
That will serve you well.
Котик мінус. Одного з трьох. Скоріше за все, я прямо зараз заберу не Брана, а Галакронда. Подивимося, що тут. Ага, ну слухай, доволі непогано. Непогано. Тебе заберем. Тебе в сімку будемо.
Stand strong amongst your forces.
Так, ну Хамула. Не знаю, Хамула залишити чисто. Взагалі це сильна карта, але. Сильна карта, ну наскільки вона нам потрібна, не знаю. Хамула чисто засейвлю, най буде. В принципі, spell все одно тільки один в таверні може бути, а якщо це Хамул, то нехай буде Хамул.
Well.
Випав Т7 Beast під маунта. Це навіть добре. Погано, що маунт не розкрився, але в цілому зараз ми просто цього біста залишаємо, а маунта переставимо наперед. Може, гра на бістах, але в мене Бран, але who cares, все одно може бути гра на бістах. Тікатус дорого, це хуйня. Зот тут буде, я думаю, що трошки лишнім. Ну, зараз це сильно, але не знаю, як буде потім. Скоріше за все, просто Голденайзер заберу. Він тим паче за 0. Так, ну тут точно level. Точно забираємо Хамула. Чи потрібно нам в трійці якісь бістів шукати? Ми точно хочемо зробити якось так. Слухай, ну в трійці бісти. Де вони тут взагалі? А от. Ара, Реборн. Взагалі норм, насправді. Норм, кажу. Не норм, а хуйня повна. Просто тебе. Просто нехай будеш ти.
You hunt well.
Може, щось сильне буде. Все, я не хочу ні Тіранта, ні Маунта перетворювати. О, це навіть так працює. Прикольно. Educational stream. Знову маунт навіть не розкрився. Жесть, які всі слабі типи, але зараз Тес у мене прям накраде нормально так картонок і Брани, і оце все, і прям і заевольвить.
You fought well.
Ой-ой-ой, там Тес зараз буде просто імбувати.
You will grow stronger in time.
Макол я б залишив. Є катакомби.
Є катакомби. Sell to. Купити Battlecry. Зіграти його зараз. Нормально, в принципі, буде зіграти зараз на 3 міньйона. Скоріш за все, в Т7 його заевольвимо. Тирант нам просто поки що сейвить ХП, поки ми чекаємо Голденайзер на Брана. Або, можливо, навіть на якусь Т7 картонку. Зараз мені Т7 не показує, але бісти. Квілбори є і бісти. Якщо ми рольнемо чемпіона, то зможемо забрати Рілака і через квілборів з чемпіоном пограти. Пірати таке собі, демони. Начебто забрали їх з пула, бісти, андеди. Ну, давай якось так.
I admire your success.
Сальваджер. Сальваджер зараз захаває мені маунта. Цікаво, цікаво. Це насправді навіть, ну, навіть непогано. Навіть дуже добре, я б сказав. Ще розстановка така була прям ідеальна під все це. Потрібно, щоб він мені Сальваджера розбив, але цього ніколи не трапиться, на жаль. Ще б Тиранта трошки прокачав. Не знаю, ну, насправді навіть залишити цього стіча.
You fought well, mortal.
Є кінець ходу, є маунт. Можна навіть Брана перетворити, так? Заберем. Макоу тут насправді не дуже сильно вже потрібен. Думаю, що ми просто заберемо цей кінець ходу. Так, поки що залишимо таку розстановку. Просто якусь п'ятірку потрібно перетворити. П'ятірку ми не перетворимо. Так точно хочеться зробити. Ну, тебе, мабуть, ні. Оце непогано може бути. Насправді тут <laughs> неважливо, що я тут виберу. Все одно це перетворювати. Звірі на стічі, привіт, Ютуб, може краще залишити ару на стіча? Та я, ну, у мене просто місця немає на це. Бач, мені потрібно і Люцифрона ставити, і якусь картку для перетворення. Просто, бачиш, немає місця, потрібно продавати ару.
It will fulfill its duty.
Скоріше за все, тут, в принципі, неважливо, що я заберу. Просто так поставимо. Тебе трішки подалі. Ну, от ви нехай будете так, щоб це встигло розбитись і тут призвались якісь бісти.
None shall surpass.
Так, Голденайзер є. Навіть два. А, точно, це ж під Люцифроном ще в мене два Голденайзера, лол. Зараз можна ще щось з цим навіть придумати.
Так, а я щось прогавив, що у нас там була за шістка. Йо-моє, це комбінації. Але у нього тут 46 хп. Тут бітли тільки 8-6. О, може, зараз Баровер розіб'ється і. Слухай, так. Ми ще навіть проходимо його. <laughs> Навіть перемагаємо. Кек, реально. 0-7 на перемогу. 0-7. Ну, тримай рандом.
You fought well.
Ця хуйня випала, так? Геральт. Все ж таки в якихось бістів. Все, що там нам дають бісти. Я, напевно, просто Фейслеса заберу. Поки що не будемо. Не будемо ми поки що так сильно. Блін, ну Тірант мені взагалі не потрібен, але він, сука, 84-64. Я не можу його продавати. Просто не можу. Бран насправді вже тут нахуй не потрібен. Це точно level. Можливо, ми Брана просто перетворимо. Хочеться ще одного забрати Верануса. Ще якусь сімку зробити. Блін, ну Бран сильний. Але це, ну. Боже, як же все це тяжко. Ці баді лобі, я, ну, маніпулятор я точно зараз нікуди не хочу віддавати. А чому так складно? Ну просто мурлоків нема.
None shall surpass you.
Мойра. Мойру можна позолотити. Йо-майо. А, у нього прокачка всього лише 2-4, але це все одно сильно. Просто Тірант мене керить. Ну як я можу продати цю карту? Якби не Тірант, ми б зараз просто на 15 в'їбало отримали. Слухай, Мойра Стіч. З Мойрою Стічем можна вже щось придумати. У мене ще кінці ходу. Extra time. З цим також можна щось вигадати. О, боже, як же тут багато всього і взагалі не зрозуміло, на чому з цього грати тепер. Напевно, вже mount мені точно не потрібен. Тут точно просто вийдемо в Т6.
I have saved the best for now.
Тому що ми сильні. Це старт ходу, це в кінці. Цю штуку хочеться забрати. Не впевнений я, що прямо зараз потрібно мені Мойру золотити, хоча. А що мені ще золотити?
Точно заберемо так. Просто забрати в кінці ходу три картонки або Тікатуса. Просто Тікатуса я можу засейвити на наступний, а це просто три шістки просто забрати зараз. Все ще нікуди не хочу маніпулятора кидати. Тірантія ще прокачати. Ну так, Тірантія ще прокачати, але, скоріш за все, вже на наступний хід ми будемо перевзуватися з цього Тіранта, тому ще на цей хід я його просто захаваю. На цей хід я його просто захаваю, а вже на наступний будемо, скоріш за все, вже селити його. Не хочу, ну я не знаю, тут, в принципі, можна і на тірантах пограти. Типа Мойра, Тіранти, в Реборні, Стіч. Враховуючи те, що це не tier 7 лобі, ну, типу, в tier 7 лобі це було б слабко. А, до речі, ще один тірант. А от не в tier 7 лобі це ж може бути навіть сильно, але там у чувака вже свині просто єбейші були. І от таких свиней ми точно не пройдемо, а у нього ще й поки стоїть. Ні, віддалі мені тут потрібно чемпіона знайти і. Чемпіона і Рілака. Це буде набагато сильніше, але вже дуже-дуже. Дуже пізно насправді. Застілити все. Так, це все нам не потрібно, ти не потрібен. Ти також, bubble засейвимо, taunt нахуй не потрібен. Ти також не потрібен, ти даєш всього лише 2-2. Тут у нас буде 3 голденайзера. Цю штуку точно продамо, голда нам може знадобитись. Spend 30 gold, summon 14. Напевно, spend. Tier 5 нам не потрібні, це все шлак. Make body golden. Так, ти нам більше не потрібен, так? Ти нам тільки руїнити будеш. Body golden, body golden. Ну, поки що не знаю, який body мені потрібен golden, тому не буду його брати. Є джазист уже. Забрати джазиста? Ні, поки що не буду брати. Не знаю, просто зробити золотим тіранта. Таке собі. Макоу є.
A wise addition.
Заберемо Макоу. Є Лерой. Там знову кілбори. Не випало те, що я хотів, на жаль. Можливо, зараз? Ні.
Your strength is eternal.
Ще й за анімації карту не дало забрати. Позолотити тірантів, знайти на них реборни. Схоже, що такий у нас уже буде план на гру. Нічого сильніше ми, на жаль, на превеликий жаль, не знайшли. Ну, в принципі, нормально. Тоді що дають, на тому і будемо грати. Просто зареборнити їх, позолотити і нормально. Тоді окей. Ще одного стіча було б взагалі ідеально. Ну, але і так норм. Окей, нічого нам іншого не дали, уже доволі таки пізно, тому просто так граємо. Beast Reborn. З золотим. Divine Shield, One Fury. Це непогано. Тут також золотим. Це нам не потрібно зараз. Просто заберемо, тому що можемо собі дозволити. Ця штука нам насправді вже не потрібна. Taunt. Taunt може знадобитись. Не впевнений на рахунок очей. Але нехай будуть, why not. Що ми тут можемо? Ну, ми точно хочемо маніпулятора закинути. Можливо, навіть в стіча. Я думаю, що навіть так. Типу, отак от зробимо. Тоді не факт, що нам потрібна взагалі ця ара. Золотити стіча не хочу. Це все копнемо на наступний. Цю хуйню викину, бо вона нам не потрібна. Навіть так поставити.
Your strength is eternal.
Не знаю, я думаю, що нам не потрібен цей макол, але нехай буде. Просто більше мілка буде. Більше тірантів. З баблом, Вайф'юрі і Реборном. В принципі, ні, навіть непогано. Ні-ні-ні, Макол нормально стоїть. Слухай, в цілому, звісно, взагалі не те, що я хотів. Хотів на свинках пограти, але враховуючи, що це, да, так як я й казав, те, що це не tier 7 лобі, тільки у нас така хуйня буде. І в не tier 7 лобі це навіть сильно. В tier 7 лобі це було б слабко.
Performance.
Що ми тут взагалі можемо змінити? Якби це було tier 7 лобі, я б тут ще всім бабли пороздавав. <laughs> Ще Reborn накинути. Сам приніс tier 7. Ну, типу того. Давай подивимось, що тут у нас. Рефреші за 0. Окей. Одна голда. Last Opponent Warband. Ну, насправді там нічого мені потрібно не було. Давай просто голду заберемо. New Hero Power. Higher Tier Steel. Давай New Hero Power, може, щось сильне буде. Опа. А, блін, насправді це нам тільки руїнить. Ну да, тут трішки я вже перестарався. В принципі, похуй. Позолотити одного стіча, щоб що? А що золотий стіч? Золотий стіч, по-моєму, з двох сторін їсть, так? Так, з двох сторін їсть. Ну, тоді мені цей навіть не потрібен. Навіть так і залишимо. Reborn потрібно знайти. Не дають Reborn.
The brightest star.
Ой, ще й він не вбив сразу стіча. У мене ще й Макоу спрацювала. Слухай, ну а цей тип насправді доволі таки сильний. Але ми його факнемо. Насправді, ну, жуків він прокачав на 500. Це ніхуя собі. Голденайзер ще один нікуди віддавати поки що. Можливо, нікуди і взагалі. Тут ще нам один зараз буде Голденайзер. Так, цей чел вилетів, залишився тільки Квілбор.
You have proven yourself.
Тільки Квілбор залишився, нам потрібен Reborn, це точно. А що нам ще потрібно? Це ще питання. Так, у цього типа був стіч ще один, так? Чи потрібен нам ще один стіч? Типу, не знаю, але why not? Барон. О, ця штука крута. Тут нічого. Ще одна така. Тебе заберем. Та come on, де Reborn?
I have the peace you need.
О, це nice.
Where's your ticket, hon?
Він як же їх насипає? О, все зрозуміло.
Where's your ticket, hon?
Все зрозуміло.
A blessed trail.
Зрозуміло. Потрібен просто релак тепер. Тепер потрібен просто релак, і це вже ніколи не програється. Ні, ну це якась, ну я не знаю, ну це крінж. Просто якби тут був релак, це вже було б ГГ.
None shall surpass you.
В цілому і так непогано. Але я думаю, що, ну, він просто не виживе до релака, да. Тут, на жаль, ця катка вже закінчена. Можна було ще сильніше. Чисто поставити релака під золотою мойрою, золота папуга. Качає сюди стати. У-у-у. А потім зіжрати його стічем. У-у-у. А ні. Це вже було б занадто. Занадто нечесно. І так тут не дуже чесно вийшло, якщо чесно кажучи, так що в цілому піде. Типічне баді лобі.